Вас вітає бібліотека імені Михайла Жовтобрюха Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка з нагоди щорічного національного тижня читання, який триває з четвертого по десяте грудня, ми вирішили долучитися до акції, що проходить в Українському інституті книги. Умовами даної акції є знайомство з діяльністю відомого вченого з питань управління міжнародних відносин Богданом Гаврилишиним.
Українець і кожна українка знайома з ім'ям Богдана Гаврилишина, який відомий своїм меценатством, який є правозахисник, який є відомим українським ученим і письменником. І от п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Богдан Гаврилишин завітав до Полтавського національного педагогічного університету. Про цю подію він мріяв дуже давно, тому що він у Швейцарії почув спів калини, і цей спів у нього линав по його життю, і він дуже мріяв почути ще раз хор «Калина» і відчути незрівнянні емоції. Богдана Гаврилишина зустрічають студенти у малій актовій залі. Зустрічає хор «Калина» і дарує йому писаний подарунок свої незрівнянні українські пісні. В свою чергу Богдан Гаврилишин для студентів і для нашої бібліотеки дарує отаку прекрасну книгу «Залишаюсь українцем». І веде з студентами розмови про український патріотизм, про те, що треба відійти від радянства, про те, що треба вивчати науки, про те, як стати прекрасним фахівцем. Студентство з задоволенням сприймає все те, що говорить Богдан Гаврилишин. Вони розуміють його, розуміють його посил і розуміють, що вони повинні стати українцями, українками нового покоління, працювати в вільній, незалежній Україні. Коли Богдан Гаврилишин прочитав уривки своєї книги для студентів, студенти сказали, що нам дуже подобається епіграф, а епіграфом цієї книги є такий: «Світ великий, а Україна в ньому одна». Читаємо книгу Богдана Гаврилишина «Залишаюся українцем». Мистецтво життя.
Просування у нашому особистому розвитку йде від знання до розуміння і врешті до мудрості. І саме завдяки мудрості ми можемо розвиватися, вчитись мистецтва життя. Ключовими елементами цього мистецтва є здатність суміщати те, що ми хочемо, з тим, що можемо, роботу і сім'ю, раціональне і емоційне в нас, особисті досягнення і вплив на життя людей поряд з нами з метою зробити його кращим, повнішим і щасливішим. Мистецтво життя – це пошук гармонії, уникнення конфліктів внутрішніх та з іншими. Вчитися, мріяти, діяти з ентузіазмом, оптимізмом, захопленням.
Тому ми вирішили дізнатися у наших викладачів та студентів, чи знайоме їм ім'я професора Гаврилишина, та перевірити, які саме читацькі вподобання має наша академічна спільнота. А ось і наш постійний читач бібліотеки. Зараз ми і запитаємо, чи знають наші студенти професора Гаврилишина.
Добрий день, мені це ім'я не знайоме.
Добре, а скажіть, будь ласка, яку літературу ви найчастіше читаєте?
На даний момент найбільше я читаю саме наукову літературу, яка допоможе мені при написанні моїх магістерських робіт.
Дякую. А скажіть, будь ласка, чи надаєте ви перевагу художній літературі і яку саме художню літературу ви читаєте?
Так, у вільний час я інколи читаю художню літературу. Найбільше мені подобається жанр детектива.
Чудово, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з діяльністю професора Гаврилишина?
Так, Богдан Гаврилишин, як відомий громадський діяч, неодноразово використовується нами під час навіть навчальних занять своїми ідеями про українську незалежність. Також ми наводимо його приклад благодійної діяльності для українців. Тому ця людина, по суті, якось неформально присутня в нашому освітньому процесі.
Добре, дякую. А скажіть, які саме книги ви полюбляєте читати і чи взагалі ви читаєте?
Ну, звичайно, я думаю, що людина, яка не читає, не має взагалі морального права на існування як гомо сапіенс. Але е, так чи інакше, коли ти працюєш в університеті, треба розділяти, що ти читаєш щось наукове і художнє. Якщо говорити зараз за художню літературу, то останнім часом я читаю творчість наших місцевих полтавських письменників і поетів. Ну, знову таки, виключно через те, що ми зараз проводимо цикли поетичних діалогів з нашою областю.
Добре, дякую, чудово.
Дякую.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з діяльністю Гаврилишина?
Так, безперечно, Богдан Гаврилишин – це ключова фігура в українській новітній історії. Це відомий меценат, людина, якій дійсно вдалося з нуля досягти колосальних успіхів за океаном. Ну, власне, Гаврилишин – це людина, яка зламала стереотип щодо того, що українці не можуть бути успішними в порівнянні з іншими націями в економічному плані. Ну і, безперечно, його участь в організації різноманітних економічних форумів, воно надзвичайно важливо для України.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку літературу ви найчастіше читаєте?
Добрий день. Дякую за запитання. Ви знаєте, останнім часом, власне, заохочення до читання зробив мій син. Бо ми підписані в усі бібліотеки, які в нашому місті. Також доволі цікаво те, що він захопив мене творчістю сучасних авторів. І останнім часом ось у нас дуже гарне відбуваються вечори, коли ми знайомимося з творчістю Андрія Кокотюхи. Дуже цікаві його останній, цей гімназист, доволі дуже цікаві за, за такі інтригуючі сюжети. Світ подорожей, світ якихось незвичайних. Дійсно, світ, от гімназист нас занурює в оцей світ такого казкового дитинства, коли твори і герої, вони дійсно дають реальні практичні сюжети життя. У двадцять першому столітті нас виручають електронні книжки, які завжди поруч, завжди, якщо є доступ до мережі інтернету, будь-яку книжку можна не, навіть і не скачуючи, читати онлайн, і це дуже зручно. Можливо, я з власного досвіду скажу, що я, якщо я подорожую кудись в якесь незнайоме місце вперше, то для мене також дуже цікаво познайомитися з тими письменниками, поетами, композиторами, які, власне, уславляли певне місто. Дуже цікаво познайомитися з історією, дуже цікаво подивитися, як саме це місто трансформувалося, розвивалося в історичному просторі, в мистецькому, в культурному, в науковому. Тобто, безумовно, доволі цікаво знайомитися з тими краєвидами, які дійсно представлені, і, і, і чудові краєвиди представлені саме в таких інтернет-посиланнях, інтернет-джерелах. І, безумовно, якщо є завжди під рукою книжка, немає інтернету, то подорож набагато цікавіша і корисніша. Дякую.
Добре, дякую, дуже цікаво. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з діяльністю професора Гаврилишина?
Доброго дня. Так, я знайома з мемуарами цього відомого економіста.
І не тільки я, але й студенти нашого університету при роботі з науковими статтями, при написанні своїх наукових праць використовують інформацію про цього науковця. Також викладачі та краєзнавці нашого міста знайомляться з нашим фондом, тому ця людина відома багатьом.
Угу, дякую. А скажіть, будь ласка, які загалом книги ви читаєте і чи взагалі любите ви читати?
Так, я люблю читати, я захоплююсь історією України, тому зараз в такий буремний час хочеться більше читати, поповнювати свої знання з, саме з історії України. У нас великий також є фонд рідкісних видань, я веду наукову роботу, хочеться більше досліджувати і займатися краєзнавчою роботою. Це дуже важливо, особливо зараз, коли
Дякую. А скажіть, будь ласка, ви коли подорожуєте, берете з собою книгу чи ви не практикуєте такий досвід?
завжди беру книгу з собою, читаю, дуже полюбляю саме традиційні паперові видання.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з діяльністю Богдана Гаврилишина?
Да, звісно, ми хорошо знайомі із Богданом Гаврилишином. І наш університет, і наша бібліотека долучилися до національного тижня читання і вибрали ми книгу Богдана Гаврилишина «Залишаюсь українцем». Богдан Гаврилишин був бував в нашому університеті і подарував нам свої книги. Наші студенти і сьогодні читають його книги, цікавляться думки і, і настанови відомого економіста із світовим іменем, громадського діяча і мецената надзвичайно актуальні і сьогодні. І я хочу зачитати одні із його думок. Працюючи в науці, в бізнесі, політиці, соціальній сфері, ми повинні обирати ті види діяльності, в яких наші знання, досвід, особисте ставлення поєднуються і дають значний ефект у створенні нового і корисного. Це дозволить нам зробити прорив, який залишить помітний слід у людей, організаціях, Україні, а може навіть о чому і не помріяти у світі.
Бібліотека імені Михайла Жовтобрюха Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка щиро дякує Українському інституту книги за таку чудову та змістовну акцію. Ми дуже вдячні, що мали змогу познайомитись з таким чудовим меценатом, також професором Богданом Гаврилишиним. А також від усього колективу хочемо привітати нашу читацьку спільноту з Всеукраїнським тижнем читання.